Від сьогодні в Україні відбувся запуск державного проєкту «Єдиний центр пошуку російських військовослужбовців «Хочу найти».
Чат-бот з'явився в Телеграмі, простий, той, хто шукає інформацію про свого рідного, він заповнює всі необхідні поля, надає всю необхідну інформацію як по тому, кого шукає, так і, власне, свою інформацію.
З його допомогою громадяни країни-агресора зможуть дізнатися інформацію про своїх близьких, які зникли безвісти, загинули або потрапили в полон в Україні. Звертаючись у проєкт, росіяни зможуть отримати інформацію, чи перебуває конкретний військовий армії ворога в Україні в статусі військовополоненого або ж загиблого, чиє тіло чи рештки були знайдені та ідентифіковані.
І чат-бот шукає всю необхідну дані по нашим базам, які є. Якщо вони в полоні, то це база полонених. Якщо
Новий проект «Хочу найти», до якого офіційно можуть звертатись громадяни Російської Федерації, отримати ту об'єктивну інформацію офіційну стосовно своїх родичів, які опинились в армії окупантів в Україні, ту інформацію, яку приховує від них, власне, правлячий режим на території Російської Федерації, їхнє військове командування, їхнє політичне командування. І, власне, як працюватиме цей проект, яка його механіка, це, звичайно, з використанням сучасних і цифрових технологій, і використовуючи досвід роботи чат-ботів і проекту «Хочу жити», це все буде зеркально розвиватися і в проєкті «Хочу найти».
Кількість російських військових, які добровільно здалися в полон, значно більша, ніж про це розповідають в Росії, говорить Андрій Юсов. За його словами, частина росіян, які здалися в полон, добровільно перейшли до лав української армії і навіть відмовилися від російського громадянства.